Питання продажу землі завжди викликають гарячі суперечки у великій сесійній залі. Конструктивний діалог намагались вести і цього разу. Мова йшла про понад 7 гектарів в районі Лузановки. Землю продали туристичному комплексу «Дельфін». Новий власник там планує побудувати торгівельно-розважальний комплекс. За даними депутатів, земельну ділянку продали нижче ринкової вартості – за 16 мільйонів гривень.
Смотрим, что 2500 гривен за сотку 7,1 га, это ну, долларов за сотку, а там 4500. Мне кажется, что здесь очень много есть вопросов у Геннадия Александровича Фуртата по поводу этих цен.
Что касается участка по Николаевской дороге 307, скажу действительно, что у нас тоже как бы были вопросы по цене, но там в оценке отмечено, что эта территория находится в зоне подтопления. Застройщику, который в дальнейшем будет этот участок осваивать, насыпать грунт минимум 2 метра, то есть фундаменты там совершенно другие.
За 63, против 6. Никто не воздержался.
Крім цього, міська рада прийняла рішення про відчуження 30 гектарів землі в районі Одеського аеропорту.
Отложить рассмотрение этого вопроса как минимум до исполкома. Давайте мы комплексно подойдем к теме аэропорта.
Ежесуточно там 120 тысяч долларов дохода, я не говорю о прибыли.
Наверное, нет смысла такой стратегически важный и резонансный вопрос вносить в повестку дня без проекта решения, без бумаги, без объяснения и так далее.
Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Міжнародний аеропорт Odessa» зазначив, що додаткова територія потрібна для будівництва нового терміналу. Без дозволу сесії побудувати його неможливо.
Все понимают, что чтобы приступить к строительству, нужно иметь титул. Чтобы иметь титул, нужно иметь землю. То есть предмета дискуссии как такового нет. Если город принял решение строить аэропорт, то нужно его строить, и нужно последовательно пройти несколько этапов.
Закончится тем, что построят терминал и будут осуществлять свою коммерческую деятельность. А дальше сами разбирайтесь.
Врешті всі депутатські дискусії завершились голосуванням, яке дозволило передати комунальну землю до ВАТ «Міжнародний аеропорт Odessa».
За 67, против 25, никто не воздержался, 13 депутатов не голосовало. Решение принято.
На останніх хвилинах засідання сесії секретар міської ради повідомив і про кадрові зміни в депутатському корпусі, про виключення з фракції партії регіонів депутата Павла Серебренникова та Ігоря Сафіна. На вакантне місце включено позафракційного Юрія Параскевича. Про вихід зі своєї фракції оголосив також і Костянтин Ржепішевський.